Чому Swifties вважає, що бічна лінія Травіс Келс може спричинити проблеми для Тейлора Свіфта? Тінь слави. Чому взаємозв'язок Тейлора Свіфта та Тревіса Келса – це тест на силу? У світі, де кожен крок знаменитостей задокументований та проаналізований, стосунки між Тейлором Свіфтом та Тревісом Келсом стали не просто романтичною історією, а предметом пильної уваги і навіть тривоги. Нещодавні спалахи гніву Травіса Келса на полі, записаному камерами, викликали хвилю дискусій між фанатами та експертами, змушуючи думати про ціну слави та її вплив на особисті відносини. Я, як людина, яка давно стежив за життям знаменитостей і аналізує динаміку своїх стосунків, в цій ситуації бачу щось більше, ніж просто спортивне непорозуміння. Це демонстрація того, як раптовий і інтенсивний приріст популярності може мати руйнівний вплив на людину, навіть такий сильний і успішний, як Тревіс Келс. Увага, коли звичайні помилки стають світовими заголовками. Тревіс Келс, професійний спортсмен, звик до уваги шанувальників та преси. Однак його стосунки з Тейлором Свіфтом підняли його на абсолютно новий рівень слави. Кожен його кроки, кожне слово, кожна реакція зараз розглядається під мікроскопом і миттєво стає заголовками світових ЗМІ. Пам'ятаєте, як ви раніше реагували на спортивні непорозуміння? Невелика сутичка з тренером, емоційна реакція на невдалий прохід – це вважалося частиною гри, поширеною у світі спорту. Але тепер, коли одна з найвідоміших жінок у світі – це роль партнера в житті, навіть невеликий спалах гніву може стати причиною жорстокої дискусії в соціальних мережах і стати темою для аналітичних статей. Я особисто натрапив на такий тиск, коли працював над великим проектом, який привернув увагу широкої громадськості. Навіть незначні помилки, які раніше проходили непомітно, стали предметом критики та дискусії. Розуміння того, що ваші дії перебувають під постійним наглядом, може створити величезний тиск і негативно впливати на ефективність та емоційний стан. Емоційний вантаж, Тейлор Свіфт та її тривога. Тейлор Свіфт – досвідчений стратег і майстер контролю над своїм зображенням. Вона прекрасно розуміє, що її особисте життя нерозривно пов'язане з її професійною діяльністю. Тому не дивно, що вона стурбована поведінкою Тревіса Келса на полі. Вона не тільки турбується про його колодязь, але й розуміє, що його дії можуть негативно вплинути на її репутацію та образ.
Дійсно, в очах громадськості вона є прикладом успішної і сильної жінки, яка обирає гідного партнера. Якщо її партнер поводиться зухвало і неадекватно, це може підірвати впевненість у неї та її цінності. Я вважаю, що Тейлор Свіфт демонструє мудрість та турботу, висловлюючи свою стурбованість. Вона не намагається контролювати Тревіса, але намагається допомогти йому впоратися з тиском та адаптуватися до нових умов. Вона розуміє, що він потребує підтримки та розуміння того, що він може залишитися себе і продовжувати робити те, що любить. Проблеми з піар, теорія змови чи реальна турбота. Деякі шанувальники Тейлора Свіфта та Тревіса Келса вважають, що їхні стосунки – це лише піар, хребет, призначений привернути увагу до обох. Вони стверджують, що спалахи гніву Травіса є лише частиною ретельно спланованої стратегії, спрямованої на створення галасу навколо їхніх стосунків. Я вважаю, що ця теорія є надмірним спрощенням складної ситуації. Хоча неможливо виключити можливість того, що їхні стосунки використовуються для піар, я вважаю, що головна причина занепокоєння вболівальників викликає щире занепокоєння за свердловину Тревіса та Тейлора. Врешті-решт, навіть найуспішніші і найвідоміші люди потребують підтримки та розуміння. Важливо пам'ятати, що за глянцевими обкладинками та червоними стежками справжні люди з реальними почуттями та досвідом приховані. Як боротися з тиском слави, поради для знаменитостей та їх партнери. Ситуація з Тейлором Свіфтом та Тревісом Келсом – це чіткий приклад того, як тиск слави може негативно вплинути на особисті стосунки. Тому важливо знати, як впоратися з цим тиском та підтримувати здорові стосунки. Ось кілька порад для знаменитостей та їх партнерів. Встановіть межі, важливо чітко визначити, яку інформацію ви готові надати громадськості і яку саме ви хочете заощадити для себе. Підтримуйте один одного, важливо пам'ятати, що ви не самотні в цій ситуації. Підтримуйте один одного і допомагають впоратися з тиском. Займайтеся саморозвитком, важливо знайти час для себе і зробити те, що робить вам задоволення. Шукати допомоги, якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися з тиском, зверніться за допомогою до психолога чи консультанта. Не бійтеся говорити про свої почуття, важливо відкрито говорити про свої почуття та переживання. Висновок: відносини під огляду, виклик для обох. Взаємозв'язок між Тейлором Свіфтом та Тревісом Келсом – це не просто романтична історія, а важкий соціальний експеримент. Вони демонструють, як тиск слави може негативно вплинути на особисті стосунки та наскільки важливо мати можливість впоратися з цим тиском. Я сподіваюся, що Тейлор і Тревіс зможуть знайти спосіб підтримувати здорові стосунки та насолодитися своєю любов'ю, незважаючи на пильну увагу громадськості.
Дійсно, врешті-решт, найголовніше – це любов, підтримка та взаєморозуміння. І якщо вони зможуть зберегти ці цінності, вони зможуть подолати будь-які труднощі, які будуть стояти на шляху.